Всім доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому році на нас нагрянула справжня зима, від якої за останні роки ми відвикли з арктичними циклонами, з помірними снігами та сильними морозами. І стоїть тепер таке питання, чи виживе наша озима цибуля та озимий часник, чи варто очікувати нам на врожай. Сьогодні двадцять перше січня дві тисячі двадцять шостого року. У нас на Черкащині були сніги, але й були сильні морози. І тут у нас посіяна озима чорнушка, озима цибуля. Нагадаю, що сіяли ми тут Early Gold, Super Red червону і Balstar. Також поруч з нею у нас росте тиканка. І з тиканки росте у нас Сеншуй Yellow, Августа та Шекспір. Шекспір та Сеншуй Yellow відомі високою зимостійкістю, а от як буде себе почувати інша цибуля, це вже для нас велика загадка, особливо як перезимує Super Red. Взагалі-то озима цибуля витримує морози до мінус п'ятнадцяти градусів без снігу, а при наявності снігового покриву в два-три сантиметри може пережити зниження температури до вісімнадцяти-двадцяти градусів, а деякі сорти до двадцяти трьох, залежно від сорту та захисту ґрунту. Нашу цибулю ми нічим не накривали, можна було прикрити агроволокном або замульчувати соломою листям, але ми чомусь вирішили не робити цього, щоб вберегти цибулю від хвороб, але трошки не зважили увагу на температури та те, що обіцяли, прогнозували нам синоптики. А тут у нас зимує озимий часник. Нагадаю, що саджали ми Любаша, Ірен та Дюшес. Взагалі-то озимий часник досить морозостійкий і може витримати температури до мінус двадцяти, а то і нижче. Але подекуди часто зустрічаються сорти, які більш схильні до теплих умов вирощування, тому тут можуть такі виникнути проблеми, як з вимерзанням, чи призвести до пізнього плодоношення або зниження врожайності. Зустрічалося багато відео на Ютубі, що також восени часник почав проростати. У нас такого, слава Богу, не сталося, але якщо часник пророс надто високо, понад десять сантиметрів до морозів, і зелена частина тоді може підмерзнути. Але цибулина зазвичай виживає, проте вона витрачає свої поживні речовини і тим самим знижується морозостійкість. Але, наприклад, такий сорт український, як Любаша, вважається особливо морозостійким, тому думаю, що нашому часнику нічого не завадить вирости і дати непоганий врожай. Ще вагомою проблемою для вирощування озимих культур, таких як цибуля, часник, є утворення льодової кірки. Рослини під неї, звісно ж, можуть виживати, але недовго, від кількох днів до кількох тижнів. Все залежить від самої культури та товщини кірки і умов.
Бо саме льодова кірка перекриває доступ кисню до рослин. Кірка від вісімдесяти до ста міліметрів може знищити до п'ятдесяти відсотків рослин за п'ятнадцять днів. У нас надалі прогнозують потепління, підвищення температури і вночі, і вдень, вдень навіть до плюс шести-восьми градусів. Тому ми дуже сподіваємося, що все ж таки наші озимі часники цибуля переживуть цю зиму і очікуємо також отримати врожай. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, важлива кожна ваша думка. І також можна робити прогнози, чи буде ціна на ранню цибулю та молодий часник у сезоні дві тисячі двадцять шостого року. Щиро дякуємо вам за увагу, що завітали на наш канал. Зустрінемось тепер в наступному відео. На все добре!